Дружина загиблого на Євромайдані каже, що всі необхідні документи подала ще на початку вступної кампанії. Спочатку не хвилювалася, адже за законом державне місце сину було гарантоване. Зараз же, коли до навчального року залишається майже тиждень, в паніці.
Я подала копии документов, которые свидетельствуют о том, что он сын Героя Украины, что у нас есть статус, на основании которого нам положены вот именно это вступление на государственное обеспечение. Для наших детей, которым положено по сути, то есть они пострадали и очень сильно, они лишились самого близкого. И мой муж отдал жизнь за что?
У свою чергу ректор Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича зазначає, що не керівництво навчального закладу визначає кількість державних місць, а Міністерство освіти і науки України, адже процес вступної кампанії цього року змінений.
Згідно відповідних інструкцій Міністерства освіти, ці місця повертаються в Міністерство освіти, і потім Міністерство освіти розподілятиме їх на місця для дітей, значить, учасників бойових дій, дітей-сиріт, там, ну, на цілий ряд пільгових категорій, на ці дітей, що мають пільгові категорії. Ідея в чому?
Щодо ситуації з вступом на перший курс сина Олександра Щербанюка, ректор сказав.
При такому підході зовсім не враховуються регіональні. Вони подали таку заяву, дали відповідні підтверджуючі документи, що говорять, що він дійсно належить до цієї категорії дітей. І ми 17 числа відправили у 44 таких заяви в міністерство, в тому числі і заяву Щербанюка. Ну, тепер чекаємо, я знаю, там кілька днів, поки вони там розберуться з тим і нам дадуть відповідь. Я думаю, що відповідь повинна бути, принаймні в цьому випадку повинна бути точно позитивною, бо, ну, ця дитина дійсно, батько загинув і так далі. Тут, ну, без варіантів повинно бути державне місце для нього. Ну, принаймні, я зроблю все для того, щоб воно було.
Ольга Бочулинська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.